Ми продовжуємо розмову з жителями нашого міста про те, що змінила війна в їхньому житті, якими вони є, хто для них тепер авторитет, що вони змінили в своєму житті. Насправді це дуже важливо, друзі, тому що зараз кожен з нас змінюється. І ці зміни, як минулий раз я казав, дуже важливі. Тож до вашої уваги, диванчик, поїхали. І знову ж таки ти, і ти, і всі ви. Підписуйтесь на наш диванчик. Ми вас чекаємо. Це соціальна програма, яка піднімає дуже багато цікавих тем. Вам обов'язково буде цікаво, а нам цікаво ваша думка. Тож приєднуйтесь. Вітаємо вас, як вас звати, представтесь. Дуже цікаво познайомитись з вами.
Доброго дня, мене звати Наталя.
Наталя, дуже приємно.
Сергій, працює в нафтогазовій сфері, механік колтюбінгової установки.
Мене Максим звати. На даний момент я військовослужбовець.
Доброго дня, Володимир. Займаюся роботою, в нафтогазовій галузі. Пробуємо втримати наш видобуток.
У нас буквально ось тільки що Сергій пішов також в Нафтогаз. І так цікаво. Ну, Полтава – це нафта.
А ви знаєте, що Полтава, вона свого часу стала столицею цього всього в Україні. Саме так, тому що тут найбільше зосереджено родовищ. І дуже шкода, що в такій багатій місцевості з таким поганим керівництвом маємо таке недоглянуте місто.
Про це пізніше.
Про це так. Про це нехай займаються інші, але у вас були свої питання, так.
Я Аліна. В даний момент не працюю, приїхала на відпочинок, звільнилася і приїхала до сім'ї з сюрпризом.
Ой, це дуже гарна подія. Так, Наталя, скажіть, будь ласка, 24 лютого. Що ви пам'ятаєте з цього дня, як для вас почалась війна?
Я пам'ятаю з того, що Сергій зателефонував мені о 8 ранку, він повертався з роботи, і в Миргороді були прильоти. Почалась війна.
Якраз був в Миргороді, якраз так, на роботі, коли почали бомбувати аеродром.
На роботі.
Ну, страшно, лячно, незвично. Наша база кілометрах в 3-4 від аеродрома, то з верхніх ліжок позлітали сумки.
Близько. Все це відчувалося, чути. Угу.
24 лютого ми проснулися о 6:30. Дружина <laughs> сказала, що почалася війна. Ну, по цивільній професії я сантехнік. До цього дня я працював до 12-ї ночі. Я вирішив ще трошки поспати. О 9 ранку я проснувся, подивився, що війна не закінчилась. <laughs> Поїхав в воєнкомат, взяв свою зброю, записався, і вже ввечері ми були, в строю.
Та я не вірив до останнього дня.
Ви були вдома?
<laughs> Не знаєте, це було запланована подорож до тьощі. Я жив до цього часу в Полтаві, зараз я живу в Києві. В мене на кінець то вийшло Отримати підвищення по роботі. Ми приїхали в Київ з всією сім'єю, але теща в мене з Полтавщини. І ми поїхали до неї. Ми поїхали її привітати, потім в мене мало бути в кума день народження. І почалося банальним поштовхом в спину від дружини, каже, почалась війна. Я не вірив, чесно кажучи, до останнього, тому що думав, що це все якась ефімерія. Ми ж ніби як братський народ, але що вийшло, що це зовсім не так.
Я знаходилася в Італії, працювала в той момент, коли зранку взяла телефон перевірити ж новини, яка ситуація в Україні. Получила повідомлення від своєї сім'ї, що я якраз планувала 3 березня сюрпризом приїхати до моєї сім'ї, яка знаходиться тут. 3 роки не бачила, і я починала вже звільнятися, щоб приїхати з сюрпризом, але не вийшло, бо дізналася, що почалась війна. <laughs> Як себе відчувати, коли сім'я була в небезпеці? Дуже важко, так, дуже важко було переживати. Спочатку не знала, що робити. Дуже боліло за всіх своїх близьких, друзів. Почала шукати, кому могла допомогти за кордоном. І знайшла групу людей, наших, українських, які приїхали з сім'ями, з дітками. І почала працювати волонтером одній шкіл при церкві в Італії. І там створили для наших діток клас. І ми з моєю колегою, яка теж приїхала з братом з Ужгороду, і працювали вчителями. Я викладала італійську мову в свій вільний час.
Багато хто з людей, починаючи з 24 лютого, змінили свої не тільки пріоритети і парадигму, а також кумирів і авторитетів. Для вас щось змінилося в цьому плані?
Ну, справа в тому, що, знаєте, як не создай собі куміра, да, російською мовою. У мене їх і не було. Але я просто подивилася на цих хлопців, які прийшли до влади трошки з іншого боку, і зрозуміла, що <laughs> діло буде.
Ні, ми нікого не хвалимо, але все ж таки це цікаво.
Просто могло бути гірше. Да, ти, обертаючись назад, ти думаєш про ті майдани, які були до цього, про тих людей, які були при владі, і ти думаєш, могло б піти по іншому сценарію.
Серед друзів, знайомих, ну, є люди, які отам зараз на сході, на півдні і захищають, за них дуже-дуже переживаєш, тривожишся.
Захищають Україну.
Радує, коли вони виходять на зв'язок. Мабуть, оце зараз наші кумири.
І авторитети.
ЗСУ і ТРО, так.
Ну так, звичайно. У мене був навіть друг, якого я знав 20 років, на даний момент це вже не друг.
Угу.
Із-за цього, із-за війни, із-за його думки та моєї думки.
Тобто багато чого змінилося в житті, звичайно. Я був цивільною особою, а на даний момент я військовослужбовець. Все змінилося.
І авторитети так само.
І авторитети так само, так.
В моїй галузі я дуже серйозно пересікаюсь з великою кількістю людей, і в мене дуже багато колег, співробітників було з тої самої Балаклеї, з Харківського регіону, яких я знав ну, десятки років. Десятки років. І я їх знав трошки по-іншому, чим сталося потім, тому що вони нічого не зробили навіть після того, як до них зайшли і сказали, що тут буде Росія. І це дивує, тому що вони були в нас, вони працювали в нас, вони працювали в Укргазвидобуванні, вони підтримували наші ідеї, і вони не пішли за ними далі. Це дуже дивує, чесно кажучи, але ну, Бог з ним, з тими людьми, але то, що вони могли там не підтримати, тому що вони з того регіону за батьками, припустимо, пішли. Але більшість людей, яким то ж саме Укргазвидобування дало достойний заробіток, ну, як на мене, в Україні достойний, то вони це не підтримали і пішли за якоюсь ефемерною надією. Ну, мене оце найбільше здивувало, чесно кажучи.
Ми не судимо людей, але все ж таки цікаво, як так відбувається.
Ну, судити, типа, не суди і не будь судимим. Але як так? Типа, коли тобі говорять про реалії, що ти будеш отримувати, і по факту ти бачиш зовсім інше. Ну, як на мене, Росія, ну, в даному випадку, це трошки минуле, тому що вони живуть загальними принципами без думки про розвиток особистості. Тобто Україна йшла трошки по іншому принципу, а отримала на виході Росію і без досвіду про особистості.
Війна поставила свої краплі <laughs> над «і». І відкрила очі на деяких людей, яким до цього часу не дивилися на них тими самими очима. Дуже прикро, але дуже рада, що побачила людей, які мене оточують, і змінила свій круг людей.
За період війни, чи були якісь новини або події, які для вас, ну або якісь вчинки, які для вас реально стали шоком, і це дійсно вас, знаєте, так аж вибило з колії, як то кажуть?
Ну, війна взагалі всіх нас вибила з колії. Якщо говорити про шок і про вчинки, то це те, що більшість чоловіків з мого оточення, знайомих, рідних, дуже близьких людей, з якими ми, ну, жили вже не один рік життя, відпочивали, товаришували, вони пішли служити в Збройні Сили України. І вік цих людей, і молоді люди, і люди, які 50+, у яких є онуки, але вони захищають зараз нашу батьківщину.
Нелюдяність цієї Російської Федерації, то, що люди, ну, люди, як їх можна назвати, оце от культурно, то, що вони творять.
Я розумію, да.
Оце шок і повний, який я Не можу усвідомити ще й досі. З другої сторони, коли вивозили із Донецької області дитячий будинок, мене дуже приємно вразили наші полтавчані, коли біля міськвиконкому в 4 ряди були машини, які привозили допомогу, за 2 години позбирали оцим, да, діткам дуже-дуже оперативно.
Угу. Все потрібно.
Оця згуртованість, те, як ми згуртувалися, це, мабуть,
То вас вразило, виходить, і один народ з одного боку, і інший народ з другого боку.
да.
Те, як наскільки стрімко розвивалися події. І для мене це було шоком 24 числа прийти. Просто це було дійсно шоком. Те, як ми все збиралися, це було просто, неорганізовано, так, було не дуже професійно і поступово-поступово за півроку це переросло у щось потужне, сильне. Але моя впевненість у перемозі за півроку не змінилася.
Звичайно, агресія. Агресія на діток. Напевно, для кожної дівчини, жінки це болюча тема. І коли ти бачиш, що є агресія на саме безвинне, що існує в цьому світі, незахищене, і є така сильна не просто агресія, ну, в агресії немає рівню, але немає мотивації, чому це зроблено, на життя, яке не має гріхів. То, напевно, це було з самих сильних. Але і всі злочини, які були зроблені, злоба, знущання над нашим народом, над нашими людьми, це дуже-дуже боліло.
Що ви думаєте, от знаєте, ми ж всі бачили це відео, як молодь там в Києві, да, розважалась, відпочивала. Ваша думка, не саме стосовно цього відео, а в принципі, ресторанчики, кафешки, дискотеки, от в цей період. Це ок, не ок?
<laughs> Ну, дивіться, з цього питання психологи ж говорять про те, що не можна зациклюватися на тому, що війна, життя зупинилося, і треба знаходити якісь приємні моменти для того, щоб переживати цей стан.
Так.
Але з іншого боку, як ти це робиш? Ну, особисто я кафе, ресторани, дискотеки – ні.
Угу.
Приділити час рідним, більше провести часу з тими, кого ти любиш, і вони з тобою поруч, це для мене найголовніше.
Так.
Просто прогулятися вулицями міста. І я, до речі, вам хочу сказати, що я на цю весну, яка почалася, да, в 22-му році, подивилася іншими очима. Я зрозуміла, що ми багато чого не бачили і пропускали за нашими буденними справами, роботою.
Не бачу. Так.
Оцією повсякденною, да, <laughs> якоюсь рутиною, не хочеться говорити російською мовою. Я просто подивилася на те, що життя прекрасне, і кафе, ресторани – це далеко не той вид відпочинку. <laughs> Да.
Наталя, я вас слухаю, ну реально рідно, прям дуже приємно слухати. Та ти що?
Кав'ярня, випити каву з друзями і кава – це більш спілкування.
Так.
Це не посиденьки якісь. Як коли, я розумію, там вийти в кав'ярню у когось там якийсь день народження, отак, 3-4 зібрались та і відпочили так. Дискотеки, фейерверки, я цього не приймаю абсолютно.
Угу.
Так, дуже хочеться, щоб мої хлопці, куми поприходили. Да, і от тоді, от, та, <laughs> саме тоді.
Буде ресторан і кафе.
Зараз.
Та ну, дивлячись на те, як навіть я маю зараз, бачите, вільний час. Я проводжу його максимально зі своєю сім'єю. Я намагаюся увесь вільний час присвячувати дитині та дружині. А за людей, ну, люди будуть людьми, їм завжди потрібно, я вважаю, вони всі хочуть хліба та видовищ.
Україна — це доволі молода країна, і потрібно, вона шукає всі шляхи для розвитку. Тобто наш розвиток зараз поштовх, ми погубили повністю великий бізнес, великі підприємства. Поштовх — це малий бізнес.
Так, це гарно.
Ми залежимо від інвестицій в нашу країну.
Так.
А кафе — це перетворення інвестицій, умовно, відмивання грошей, скажімо так. Тому що дійсно, скільки в нас людей працює за границею? Ну, колосальна кількість, колосальна, я б сказав навіть. І люди можуть перетворити ці гроші в гривні якісь офіційно.
Угу.
Тобто я, з одної сторони, це підтримую. Я не підтримую, коли ти в третій ночі мішаєш людям спати. Це є свої місця. Але я підтримую перетворення малий бізнес, в принципі, своєму.
Угу.
Тому що коли ти можеш зробити щось, що сподобається людям, і люди до тебе прийдуть, ти отримаєш гроші, твої працівники отримають кошти, і Україна отримає податки.
Угу.
Це найбільший плюс.
Угу.
Якщо ми знайдемо якийсь шлях, коли ми зможемо матеріалізувати інший малий бізнес, це тільки плюс. Но зараз який малий бізнес?
Не хочу критикувати, але такого відпочинку я не розділяю. Мій відпочинок особисто це був волонтерство. Дітки, сім'ї, люди наші біженці, які теж не відчувають себе повноцінно за кордоном, як би там добре не було, як би там мирне небо над нами не було. Тому не розділяю. Для мене це неприємно.
Ну, зрозуміло, це суб'єктивно, це особисто ваше. Ми нікого не осуджуємо, але приємно чути такі думки. <laughs> В принципі, от мені здається, українці, вони, знаєте, одні зараз із найсміливіших, але й в той самий час найжартівливіших людей на всьому світі.
Да.
От як ви відноситесь до цих всіх мемчиків, якихось жартів? Як от на вас? Це нормально під час війни чи ні?
Я позитивно відношусь, і для мене це навіть трохи так стимулює не здаватися і вірити в те, що ми непереможні. Я тільки оті меми, що з танками, <laughs> цигани з танками, да? І оте гадяцьке сафарі, і ти розумієш, ми непереможні. Ну, а Енеїда Котляревського — це ж теж гумор.
Це правда.
І ви ж в Полтаві. Здоровий глузд і почуття гумору – це те, що нам допомагає рухатись вперед і жити. Без нього ніяк.
Ні, ну, своя межа в гуморі завжди має бути, але без гумора і без здорового сарказму в даній ситуації, ну, неможливо. Ну, я думаю, що вже якби без гумору, то кардіодиспансер по нам би плакав.
Звичайно, потрібен. Бо гумор – це зброя дуже потужна. Вона надзвичайно сильна. Вона заряджає наших людей і дуже деморалізує супротивника, я вам так скажу.
Я не підтримую, що не варто жартувати, тому що українці завжди жартували в любі самі погані часи. Погодьтеся, козаки писали з шаленого листа, коли їм було не солодко.
Це правда.
Так що ні, жартувати потрібно, тому що воно підтримує моральний дух. Жартувати в залежності про що? Якщо обсирати свого керівника, який робить максимум в даному випадку, то тут так уважно. Але якщо прожартувати про ситуацію, перекласти, як хтось ішов, впав, і від того ти отримав бонус, чому б і ні? Ну, це варто. Жартувати — це перш за все показує то, що ти гарно налаштований і віриш в майбутнє. Жарти пропадають, коли ти не бачиш про майбутнє.
Наш дух український незламний, що в таких даже стресових і важких ситуаціях українці знаходять силу жартувати над такими важкими ситуаціями.
Дякую. <laughs> Як ви справляєтесь з стресом?
Ну, я собі сказала, що кожного ранку ти прокидаєшся, ти радієш тому, що є цей ранок, що ти можеш випити каву. Я, як жінка, намагаюся посміхатися, доглядати за собою. Тобто такі буденні речі, які я робила і до війни, я намагаюся їх робити.
Але тепер вони робляться з особливим трепетом.
Да, <laughs> ти їх більш цінуєш.
Знаходжу позитив у чомусь, та й все. Вийшов, прогулявся по вулиці, зустрів вас, поспілкувався, зустрів друзів, поспілкувався. Ну, а як по-іншому?
А зі стресом Він просто, ти до нього звикаєш і все. Я не вважаю, що з ним треба боротися. Його треба через себе пропускати і дуже правильно на нього реагувати.
Діти — це то, що мотивує, тому що ти приходиш додому, і тобі посміхається мій син, дочка, і це просто воно, типу, вони тобі не дають сумувати. Ну, моє суб'єктивно, це діти і люди.
Моя одна порада – це проживати сьогоднішній день як можна яскравіше і зробити те, що ми до цього моменту не робили. Використовувати день, можливо, зробити щось приємне для близьких, бо життя у нас одне, і ми не знаємо, що нас чекає завтра. Використовувати цей день і жити як можна більше.
Скажіть нам італійською, що можна? О, диванчик. Диванчик — найкраща програма.
Диванетто, дивано.
Дякую. <laughs> Так просто і так приємно. Кажуть, що італійська — це наймилозвучніша мова. Це правда?
Не згодна.
Українська. Дякую. Дякуємо вам гарно, Наталя. Дякую вам, Сергій.
Дякую.
<laughs> Дякуємо вам.
Дякую.
Найкраще. Будьте обережні, будь ласка. Дякуємо вам.
І вам всього хорошого.
Найкраще. Дякуємо вам. Гарного вечора.
Дякую вам також.
Я вже італійську майже вивчив, дівчата. Я був дуже радий побачити всіх гостей, які були сьогодні з нами. Всі ці люди на мене надихають. Надихають, знаєте, радіти життю. Кожен з них робить свій вибір. І кожен з них має свою думку стосовно певних наративів нашого суспільства. Але мені подобається те, що зараз кожен з нас єднається. Ця єдність, вона робить з нас дійсно гарних людей, дійсно моральних людей. І от, знаєте, цю мораль, я чомусь впевнений, я цього навіть не очікував, я від кожного почув. Мені важливо було це почути, і я від кожного почув. Вам всім дякую, що ви були з диванчиком. Залишайтеся з нами, ми будемо ще не одного разу з вами зустрічатись. Найкращого. Підписуйтесь на наш канал, обов'язково коментарі, що ви думаєте взагалі стосовно цієї програми. Нам буде приємно читати ваші побажання і коментарі.